Шановні користувачі, в програмі ArtZvitPro реалізовано конвертацію податкової декларації платника єдиного податку четвертої групи зі старої версії звіту в нову з чар-кодом 0103805. На сторінці в переліку звітів оберемо декларацію старої форми, натискаємо на ній правою кнопкою мишки та з контекстного меню обираємо опцію «Створити актуальну копію». В результаті відкривається нова форма звіту з додатком 1 та такими самими показниками. Але такий конвертований звіт не містить нового додатка 3 МПЗ, який мають подавати платники. Отже, нам потрібно додати цей додаток до новоствореного пакету. Для цього зберігаємо звіт. Далі в переліку пов'язаних документів натискаємо правою кнопкою мишки на код головного звіту та обираємо пункт «Додати додаток». При цьому відкривається вікно створення звіту, але в переліку доступних для створення звітів ми можемо вибрати лише ті форми, які є додатками саме для даної декларації. Оберемо потрібний нам додаток 3 МПЗ. Бачимо, що таблиці додатка повністю пусті. Проте в ArtZvitPro реалізовано перенесення деяких показників з додатка 1 в додаток 3, а саме кадастрового номеру та площі земельної ділянки. Для того, щоб ці показники коректно перенеслись в додаток 3, має виконуватись наступна умова. При відображенні даних по ділянці, якою володіє платник, в додатку 1 обов'язково має бути заповнено графи 5 та 8. А при відображенні даних по орендованій ділянці в додатку 1 мають бути заповнені графи 3, 4 та 8. Звертаємо вашу увагу на те, що графи 3, 4 та 5 додатка 1 не можуть бути заповнені одночасно в одному рядку. Далі переходимо до додатка 3 та натискаємо кнопку «Автоматичне заповнення звіту». Та перевіряємо, щоб всі показники коректно перенеслись. Дозаповнюємо звіт, перевіряємо на помилки та відправляємо до контролюючого органу.